Valve офіційно придбала оновлену мапу Cache. І невдовзі, за Cache, до речі, скоріше за все, після осінського мейджора додасть її до змагального пулу в CS2. Ба більше, дизайнер Шон Снелінг, який, власне, й отримав кеш за ти теж так жартуєш, кеш за кеш, сказав, що представники Valve звернулися до нього відразу в день релізу, але чому про це мовчали понад 2 місяці, цього вам ніхто не скаже, бо величезні гроші там крутяться. І це таємниця. Тепер лишається тільки дізнатися, яку саме мапу замінить Cache після своєї появи і чи додадуть туди Valve легендарне графіті на честь Сімпла. Точно, це ж в Гоу було.
Так, а тому ремейку його, ага.
Точно. Це де він от А, У, О, М, О.
Ага.
А, все. Досить голосних. Поїхали включати приголосні. PASSION UA посіла друге місце на турнірі Yalla Compass 25 Contenders, поступившись у гранд-фіналі команді Astrum із рахунком 0-2 і здобувши 5 тисяч доларів. Щоправда, це був третій матч за день, тому за інших обставин наші хлопчики цілком могли б здобути перемогу. Якщо б краще стріляли, до речі, краще рухалися і плент закладали. Хай там як, після оновлення складу справи в PASSION UA наче йдуть вгору, тому можемо їм побажати наснаги і нових перемог. <laughs> Ну, це типу, ми б виграли, якби не програли. <laughs> Ледве зраду не поширив. А от у кого не йдуть справи, так це в клубу Inner Circle, який днями звільнив з посади тренера Сергія Бежанова. Звісно ж, із максимально нейтральними коментарями, типу, що не все так сталося, як гадалося. Сам же Ламабот не втрачає запалу, так само хоче далі змагатися на топ-рівні і вже готовий розглядати нові пропозиції, які, сподіваємося, після мейджора неодмінно з'являться. Але Maincast, дайте чоловіку робити свою роботу в кейсі. Не треба його кликати на аналітику. Ми дуже скучили, але нехай працює там, де у нього найкраще вдається. Ні, у нього прекрасно вдавалося і в аналітиці. Я просто бажаю, щоб професійні гравці грали професійно і тренували. Тим паче, що он гравці Heroic, SAW і SunPayus SunPayus вже підтвердили, що перейдуть в G2 після мейджора в Остіні, то може хай ще і Ламичі підпишуть заодно.
SunPayus.
Він же може робити значно більше, ніж просто казати «Good job, guys, you are so fucking great, we need to win more rounds» та інші фрази, які можуть переконати когось, що я тямлю в Counter-Strike. Слухай, занадто душимо ми тренерів G2.
G2?
Не занадто.
Ні. Ні.
Український клуб ALGO звільнив одіозного капітана Ярослава Бурю за 3 тижні з моменту підписання. Це вже рівень Бороса якийсь. Хай там як,
Буря.
Буря після кількох типових коментарів повідомив, що вже знайшов якийсь новий український клуб, і скоро ми про них неодмінно почуємо. А чому одіозний, я нічого про нього не знаю.
Ну, там були скандали з тим, що він виїхав, потім не повернувся, потім знайшов ще 100-500 відмазок і так далі.
Це не наша справа взагалі. Наступна новина. Як і про аргентинський клуб «BESTIA», який усе ніяк не вгамується через втрачений слот на мейджор. Генеральний директор клубу Алехандро Лококо оголосив про намір подати в суд на BLAST. Скоріш за все, на нашу студію через ці наголоси. Hold on. Я дав BLAST шанс зробити все правильно. Ми теж. Побачимось у суді Техасу, а потім у лондонському. Я не дозволю їм гратися з мріями моїх дітей. Хай буде справедливість, заявив директор BESTIA. Це трейлер до нового Марвелу? Чи... Нагадуємо, не всі гравці BESTIA змогли отримати американські візи до вказаної в регламенті дати. BESTIA попросила ще 2 дні, мовляв, от до понеділка все точно зробимо. І знаєте, таки зробили. От тільки це вже було запізно, адже замість них, мабуть, на мейджор уже взяли бразильський клуб Legacy. Саме через дедлайн BLAST і змушені були зробити заміну, адже BESTIA фактично порушила умови, підписані всіма учасниками турніру. До всього BESTIA відверто пощастило, бо гендиректор ESL, коментуючи цю ситуацію, сказав, що якби йому платили по долару за отакі до завтра ми всі візи зробимо, то він був би набагато бідніший за інвесторів Falcons.
Не набагато.
Не набагато, не набагато, та набагато. Навіть якби він був мільйонером, набагато. Давай, дядечка. Звісно, аргентинські болівальники вилили за ці дні якусь неймовірну кількість бруду на BLAST, але тішить, що загалом світова спільнота все ж стала на бік організаторів, бо BESTIA сама через власне недбальство втратила такий важливий шанс для гравців. Бразильці вони. Бестіки.
Аргентинці. З італійськими і німецькими прізвищами.
Звідки німці в Аргентині? Організатори PGL Wallachia Season 5 з Dota 2 опублікували список команд, які отримали запрошення на турнір. Всього на чемпіонаті зіграє 16 колективів, які отримали прямі запрошення. І що приємно, там є основний склад Наві. Раділи вже, святкували, чекаємо ще й Наві Junior, а потім Наві Junior Junior, щоб от і Наві Senior, я буду за них грати, до речі. Організація The MongolZ оголосила про підписання нового складу з Dota 2. Оце грошей налутали, да, в кейсі? Можна тепер годувати цих нахлєбників. Ростер складається повністю з монгольських гравців. Невже Sanctity заберуть назад? Ні, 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 ні. Команда вже отримала запрошення на закриту азійську кваліфікацію до The International. У команді гратимуть. Я от зараз не глядячи, скажу тобі мінімум 3 гравця з Лілганів.
Fortune Soul – ні. Осокол – ні. Панда – ніби ні. Може так. Ace 12 та Вінтер з сніжинкою. А у нас буде список, щоб люди не думали, що це я. Ми ж покажемо?
Покажемо.
Вінтер зі сніжинкою. Це не плутайте з дефолтним Вінтером, про якого ви ніколи нічого не чули. Бо його немає.
Вінтер класний. Дефолтний Вінтер класний.
Да, він Вінтер Прайм, я пам'ятаю. Riot Games анонсували VALORANT Champions 25, який пройде з 12 вересня по 5 жовтня у Франції. Щоб уникнути навали перекупників і гарантувати, ти знав, що в Франції в Макдональдсі пиво продають. Просто, просто згадав.
Знав.
Що квитки потрапляють до справжніх фанів, щоб переконатися, Riot Games запровадять систему, яка дозволить придбати квитки безпосередньо в грі всім активним користувачам, щоб не було цього ух, бісять. Тобто, якщо у вас є відносно давній аккаунт, де зіграно кілька матчів, то ви з клієнта подаєте запит на квиток. Потім вам його апрувлять і дають лінк на закритий сайт, де ви можете придбати його тільки для себе. Цікаво, коли ж інші ігри, які страждають від спекулянтів, зважилися б на таку систему. Я ще пам'ятаю київський мейджор, де один трошечки притрушений стрімер в якогось перекупа кидав смітник, просто виривав з землі і кидав. А що ти знаєш про супутники Юпітера? Може, там про Іо, про, я не знаю, Титан, Ганімед.
А що ж? А як ти перейшов на
Мені здається, що там, ну, типу, Земля ні, для цього вже, ну, Земля для цього вже ніби не пристосована. Якщо шукати новий дім, подумай. Там будемо реально.
гравітацію не стягне.
Та знаю, та і повітря немає, і кислороду немає.
Ну це таке.
Ну да, будемо метаном дихати будемо.
Ти читав Кліфорда Саймака "Місто"? Там якраз було про те, як на супутниках Юпітера людство еволюціонувало в нову форму життя.
Це Підмогильний написав "Місто", що ти вигадуєш?
Ну.
Який Кліфорд за Кліфорд? "Місто" найкращий роман після.
Тореадорів з Васюківки?
Та ні, ну Тигролови. Ну, очевидно, Тигролови. Прям очевидно, Тигролови. Розпач, пригоди, перемога. Ідеально. Ідеальний сценарій для наступного сюжету дайджест новинах Мейнкаст. Ні, ну що, ну трошечки можна про українську літературу поговорити?
Ні, супер, ні, без питань, я тільки за. Я тільки за.
Ні, ну це ж неможливо, кіберспорт, кіберспорт.
Оце отут.
Зранку до вечора.
Оце?
У нас просто все про кіберспорт. Де.
Де життя? Де краса?
Тихо. А ще Riot Games офіційно анонсувала запуск мобільної версії Valorant, яка спочатку буде доступна в Китаї. Гра розробляється у співпраці з китайською студією Lightspeed Studios, відомою за створення мобільних версій PUBG та Apex Legends. Mobile PUBG — найпопулярніша штука.
О.
Ми ще про них сьогодні поговоримо.
У рамках стратегічного партнерства між Riot Games та виробником смартфонів OnePlus, модель OnePlus Ace 5 Supreme стане офіційно моделлю з найдовшою назвою в світі. Офіційним пристроєм для першого в історії турніру з Valorant Mobile у Китаї. Турнір заплановано на другу половину 2025 року і стане першим масовим заходом з Valorant Mobile. Але Samsung, я чув, що ви шукаєте кого проспонсорувати. Проспонсоруйте наш дайджест. Я розкажу про перший в Україні mobile турнір з Романом Ліпьохіном, який грав на Samsung і досі їм користується. Ми це виріжемо. Можливо, від вас залежить. Пригадуєте, раніше ми розповідали, що Міжнародна федерація кіберспорту IESF серйозно розглядає Львів як місце проведення цьогорічного чемпіонату світу. Схоже, там якісь темки-мутки з присмаком корупції. А звідки в Україні корупція? Бо мало того, що в нас війна триває, і сам факт проведення якогось міжнародного змагання здається трохи дивним, так ще й виявилося, що Львів має заплатити за проведення турніру 10 мільйонів доларів, точніше 9. 9 чи 10? Бо 1 мільйон доларів міська адміністрація вже заплатила. Кому?
Організатором IESF.
Якщо турнір дійсно відбудеться, цікаво буде поглянути, скільки країн відмовляться їхати в Україну. Бо хоча Львів і розташований близько до польського кордону, плюс перебуває доволі далеко від типових зон ураження, навряд чи в когось повернеться язик назвати місто цілковито безпечним. Також буде цікаво побачити, чи поїде назад в Україну збірна України з КС-2, яка давно перебуває за кордоном, але днями пройшла відбір на чемпіонат Європи і має великі шанси на участь у чемпіонаті світу. А там, я знаю, по таймінгах, там тижня два дається, може три. А потім, потім тобі.
А вона вже давно не сила. Розслабся.
Ну, тобто більш ніж 2 тижні. 3. Подейкують, що IESF потребувала термінової фінансової підтримки негайно, оскільки у березні вичерпала свої резерви, що призвело до масових звільнень співробітників.
Вава, Вава.
Кошти зі Львова доповнені окремою рекламною угодою з неназваною компанією з Індонезії на суму 250 тисяч доларів, є ключовими для забезпечення життєздатності організації протягом наступного року. Втім, IESF має плани перенести угоду зі Львовом на 2026 рік, якщо у 2025 році з'явиться вигідніша альтернатива. Але хай там як, питання доцільності витрат 10 мільйонів доларів з міського бюджету Львова під час війни, та, мабуть, мова йде, все одно залишається відкритим. Я пам'ятаю,
Та навіть 1 мільйона просто отак от.
це ж скільки цих...
Так, просто мільйон доларів ти навіть не віддаєш комусь всередині країни, ти віддаєш його.
Ух! Ух!
Та курва!
О!
Пане, це то має бути.
Ні, розумієш, бісить. Я насправді, ну, от коли це все.
Та звісно бісить, а ти що думав? Це просто так все повигадували? Організації, там, федерації. Скільки вже ми в кіберспорті працюємо?
Ну, типу, є своя федерація, та курва людина.
Я одну федерацію знаю, і мені не дуже вона подобається. І краще б вона була б не федерація, а збіговиськом племен.
Федерація футболу України.
Та ні, федерація одна там федерація. Amazon Prime Video випустить документальний серіал про eSport. Ти зрозумів? Допетрив про яку я? Про eSports World Cup 24 під назвою eSports World Cup Level Up. Режисером фільму буде дворазовий лауреат премії Еммі Ар Джей Катлер, відомий в кіноіндустрії як режисер документальних фільмів про Елтона Джона та Білі Айліш. В одному рядку. Ну, насправді напрацювала вже дівчина. А одним із учасників фільму буде гендиректор Наві Євген Золотарьов. Ця людина точно не працювала на фільм. Прем'єра eSports World Cup Level Up запланована на 6 червня. Це як було з Денді, пам'ятаєш, уф, Born to Play чи Born to Win, Born to Free to Play, так.
Free to play. Ну, там буде кілька людей, там буде Фейкер, гендиректор Falcons. Коротше, з не гравців будуть тільки Falcons і Na'Vi.
Засуджую те, що ти сказав. Українська кіберспортивна організація Na'Vi повідомила про заміну в складі з PUBG. Ух, я так багато про це розказував, в мене такі інсайди, але я вам нічого не розкажу. Після невдалих виступів на PGS 7 та PGS 8 команду покинув Олександр Стейт Тимченко, який грав за команду з березня цього року. А вакантне місце у складі зайняв Кирило Екстанс Лисенко, який до цього виступав за Gaimin Gladiators та Win or Die. Вже був один турічок. І де подивитися новий склад такий ще раз. У п'ятницю, суботу та неділю на цьому твіч-каналі. Ілля, роби це з 19:15 кожен день. Подивимося, що там той Екстанс. Чи вміє він стріляти? Вміє. Український гравець Наві шахів Олександр Бортник здобув чемпіонство на турнірі Road to eSports World Cup Chess 25, який проходив в межах відомого фестивалю кіберспорту DreamHack Dallas 25. Українець повністю пройшов турнір через верхню сітку та у гранд-фіналі переміг серба Олексія Сарано з рахунком 1,5 на 0,5. Я дивився, я з того першого раунду просто волав як скажений.
Ти зараз про шахи.
Та. За перемогу Олександр Бортник отримав 6 тисяч доларів та інвайт на eSports World Cup 25 LCQ, кваліфікаційний турнір до EWC 25 з шахів, що пройде з 24 по 26 липня. У нього лишилося в першому раунді щось там в районі 20 секунд, а його суперника там 2 з копійками хвилини. І він починає отак.
І у нього просто фігуру отак, от, отак. Той не розуміє, що робити. Він ховає свого короля, там, що той забирає пішака. Ще, коротше, він дійшов до того, що за часом у обох закінчився час. Людина, у якої було в 8 разів більше часу, зрештою отримала нічию, а не перемогу. Отакий Олександр Бортник, а другу просто розвалив. Отак сидів на останніх секундах, типу, а я не розумію нічого в шахах, я такий, чого ти сумуєш? А це він такий шокований був, що зробив його опонент. Бо там просто два ходи, і чувак такий, ладно, я здаюсь. І я такий, ну шахи, там треба вчитися. Насправді, бодай просто в середній школі. Друзі, на цьому все. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписуєтеся. Якщо не підписані, то підпишіться на цей канал, щоб не пропускати найважливіші, найгарячіші та ну просто свіжі, добре. Ну, от-от, просто свіжі новини в світі кіберспорту.
Дайджест — це не про свіжі.
З вами була студія Maincast, Дмитро Чумаченко. Всього найкращого. Побачимося на PUBG. До побачення.